Ну я не знаю, нехай ріжуть, що хотять, то й роблять. Других у мене нема. Що привез, а що зроблять, захочуть, зроблять. От красиво я дивився на гору, туди от красиво це цвітає ця я. А ви що, може, вже шнека поклали?
Так, поклали. Кажу, почіпників нема. Були почіпники.
А, ну та, а та, а та й чого ми будемо до тебе йти?
Да. Нема смислу.
Там то, що вчора було, да?
То саме, нічого.
То нема смисла йти. Я думав, що може вже, але да, як почіпників нема, то як же ти його поклав?
Нема.
Тоді ми не будемо йти, будемо вести. Будемо вести накладки, колодки. Колодки, накладки. Ой, треба було Жигуля взяти. Ну ладно, йдемо до Жигуля. Йдемо виїжджати. Ці, що я взяв, в сраку не годяться, це від якогось Магіруса, не знаю. Ось його. Ось його накладки. О. Ось його. Він йде по, по колодки точно. А то я не знаю до чого. І дядя Вітя шутник, однако, наклепав же ж. Гад такий. І розіграв нас. Сказав, що не буду клепати. Він ще вчора наклепав. Ну що ти будеш казати? Дай. Ну це добре, хай собі розігрує. Так, цих, напевно, буде мало, да? Ну ладно, потім розберемося. Взяв я нові ексцентрики. Тоже правильно зробив, да? Конечно, правильно. Як ставити, то вже нове мені написали. Все правильно. Так, все, їдемо. Це ми тут взяли. Оце тако, каже, плануй. Запланує, заплановано. Хрен то правда, воно ніколи не виходить заплановано. Той же ж гуморист, дядя Вітя гуморист, сказав мені, що він не зробив. Думаю, зараз завезу до другого майстра, поки той зробить, поки той сьоє. А сам піду мотоблок підготовлю. Ну я його то підготовлю, але по планах у мене було зараз його готувати. Зараз йду додому, мені треба на пару хвилин, а потім назад піду, буду чіпляти ті колодки. Ну, приїжджаю до нього, забирати, він виносить і сміється. Ну ти подивись на нього. Готові наклепані, все. Що ти будеш казати? Ні, ну це добре, що він наклепав, лиш нахрена ж так він мене під жартівник, чи як, гуморист. Чорт би його забрав. Так, ладно.
Поки, поки йдемо додому, зараз там дещо мені треба зробити. А потім, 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 потім вертаємося назад і будемо клепати. О, блін, клепати. Він вже наклепав, ставити на место. <clears throat> Як добре, коли близько живеш. П'ять хвилин і вдома. П'ять хвилин на базі. А мені з роботами е, по життю весь час так було. А я де? Я лише на двох роботах робив. Садиба і комунгосп. Туди п'ять хвилин, туди сім іти. Це в школу як ходив, то ого! десять років по три кілометри в одну сторону. Ми жили аж там почти в кінці села. То три кілометри в одну сторону. А з роботами якби було так. Так, ідемо чіпляти наші колодки на місце. Наша пісня хороша, починай спочатку. Зараз знов знімаю ці колеса, щоб поставити, щоб поставити колодки. Так, знову вертаємось до тої поговорки. Поговірки, що дурний робить, воду міряє. Я думаю, що це вже останній раз. Міряємо, знімаємо. Ай. Мать, не крутися. А, я в ту сторону крутю, блін. Вже задовбався, запутався вже. Не в ту сторону крутю. Вже, вже з цими колесами запутався.
Ого. Кинув. Так. Так, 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 так. Як це мені правильно зробити, га?
Як це правильно зробити, а? Що таке? Отак, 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 отак. А де? Дріт, що дріт? О! Якось так, да? Якось так, якось так. Он до Віталик іде зараз ми. Я не знаю, як її надіти. Я не знаю, як її надіти, ту пружину, а?
А?
Як ми пружину надінемо? Так не вийде, як там.
Не понял.
Пружину, кажу, як надіти. Так, як, так як там ми надівали, не вийде. Та широка. Блін, як це я їх надівав? Якось, якось.
Де там, блядь, отвертка? А де там пружина?
Як
Де воно?
Якось, якось, якось. Якось отако чи як?
А де пружина?
Пружина ось ззаді. Так, давай я зараз візьму.
Де ззаді?
Ось ззаді ні. Я зараз зніму дріт і буду тримати руками. О. Ні, так я її не так запихаю. Як ти тоді підпихаю? Ти знутри запихаю. Отак. Це може і стягнути таке. Так. І зуби, о, то що надо.
Якось я так понял, що я не знаю, так? Система. Скаче, блядь, не можеш. Чуть-чуть, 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 блядь. Це багато отвертки запав, вона зараз впирачу. Вона зараз, сука, впре в цю. Та хоч чуточку не хватило. Сука.
Блядь.
Щось потягнув. Може нам штуки цього на десять, на десять ту хуйню, щоб вони ще з'їздилися.
Не-не-не-не-не-не.
Щоб вони, сука.
Курва єбана. А ви її таку цю колодку не маєте на мене?
Та вона не хоче вже. Ну, хоче.
Так.
Бля, може щось друге знайти.
Що друге?
Сука, чи отвертка лучше. Кажу, може відпустити ту хуйню на циліндрику, та й менше буде тягнути. Чуть-чуть, блядь, треба і все. І вона рве.
Ну, наверное, не пускайте, да.
А ну, там ключик я внизу. Що воно там буде? Може воно тут буде. О! Може вона зараз. Ну да, диви? Було б хорошо, блядь, ну, треба. Вона в тебе викрутиться так, тобі треба якось само брати і крутити трохи. То вона не буде викручуватися.
То що ти віддав ці уявіть?
Так, так, так. Зараз саме цікаве буде в мене.
Ну, якщо їх знайду. Зараз мені мало вірить.
Да.
Тут багато й Це по шляхові, так?
Треба, я не знаю, вони крутяться.
Чуєш, Віталь? А, А шприц тайкунові де є? Я не чую. Все, нічого, нічого, давай.
Там справа, по-моєму.
Бач. І дальнобойний, да?
Все, задок на ходу.
Да.
Ще передок остався. Понеділок може наклепає.
Дивись, я зараз тянувся, тянувся, ну то маленько, дитина маленька була.
Беремо передок і все, культиватор готовий. Ну, якось так. Культиватор готовий до, до роботи.
Ну то ходи собі того тепленького, того цей.
Так, поки на сьогодні все. Завтра, завтра, завтра неділя. Побачимо, якщо не буде дощу, походимо, як я казав. Подивлюся, що там з тими башнями, доки це води не буде. Перевіримо, десь туди треба буде йти. Нагору. Я знаю, куди, я покажу. А поки, поки якось так. О, барон навчив уже і це во мале капці носити. Там один капець, там один капець. Що ти носиш їх? Що ти ці капці носиш? Вони тобі треба. Зараз, наверно, ще прийду додому. Сонце ще на небі. Передінемо, як це, підготовимо мотоблока для підгортання картоплі. Олег щось там робить. Що він там робить, не знаю. Ну, сьогодні я до нього не буду йти. Все. Все, завершуємо з того місця, з якого і починали. На сьогодні все. Всі бувайте здорові. До побачення.